Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Генеральний секретар ЦК КПК Сі Цзіньпін у важливій вказівці щодо партійного будівництва та організаційної роботи КПК зазначив, що всестороння розбудова модернізованої соціалістичної держави та просування процесу великого відродження китайської нації залежать від КПК та людей. Він заявив, що з часу проведення 18-го з'їзду КПК ЦК партії відстоював і посилював всебічне партійне керівництво. Дотримувався принципу партія повинна здійснювати самоконтроль і всебічно влаштовувати внутрішньопартійне управління. Висунув та здійснив низку нових концепцій, нових ідей та нових стратегій. Відкрив нові горизонти у сфері революційних самоперетворень партії, історія якої налічує понад 100 років. Голова КНР Сі Цзіньпін 4 липня з відеозв'язку з Пекіна взяв участь у 23-му засіданні Ради глав держав членів ШОС та виступив із важливою промовою. В своєму виступі Сі Цзіньпін зазначив, що за 10 років ідея про формування світової спільноти з єдиною долею, отримавши визнання та широку підтримку міжнародного співтовариства, переходячи від концепції до практики, від бачення до реальності, розвиваючи шанхайський дух, що рухається випереджальними темпами уперед на шляху до формування спільноти з єдиною долею ШОС. 2 липня завершило роботу третє китайсько-африканське торговельно-економічне експо, під час якого було підписано угоди щодо 120 проєктів на загальну суму 10,3 мільярдів доларів США. Згідно з офіційними даними, за перші 4 місяці 2023 року загальний обсяг нових прямих інвестицій Китаю в Африку становив 1,38 мільярдів доларів, збільшившись на 24% в річному обчисленні. На прес-конференції офіційна представниця МЗС КНР Мао Нін заявила, що Китай сподівається, що секретаріат Міжнародного агентства з атомної енергії діятиме об'єктивно, професійно та справедливо і не схвалить план Японії щодо скидання в океан радіоактивно забрудненої води. Китай закликає Японію серйозно ставитися до занепокоєнь як в світі, так і всередині країни, припинити продавлювати свій план скидання радіоактивної води в океан, утилізувати забруднену воду науково обґрунтованим, безпечним і прозорим чином і надати можливості для проведення суворого міжнародного нагляду, зазначила Мао Нін.
У штаб-квартирі ООН відбувається виставка «Подорож цивілізаціями». Захід був організований медіакорпорацією Китаю. Виставка є інтерактивною подорожжю у світ мистецтва, історії та інновацій. Організатори сподіваються, що вона сприятиме діалогу та взаєморозумінню в нашому взаємопов'язаному світі. Президент медіакорпорації Китаю Шен Хесюн виступив із відеозверненням на церемонії відкриття виставки. Він наголосив, що цивілізація має служити спільному благу світу. Крім того, Шен Хесюн зазначив, що китайська цивілізація є найтривалішою і єдиною безперервною цивілізацією у світі. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.